На дріжджах можуть піднятися не лише запашні хлібини, але й ціни на них. Останнє подорожчання на кілька десятків копійок відбулося в середині січня. І далі буде, погрожують у Мінагрополітики. Скільки зараз вартує найперший продукт українського столу і що гонить ціну догори, дізнавалася Юлія Марковська.
Житній та білий з кунжутом 6, батон 4. Такі хлібні ціни у центрі Сум. Після новорічних свят вони трохи підскочили.
У нас один раз всього подорожчав хліб на 1 гривню. Стоїть 5 гривень хліб дарницький подовий, а батон нарізний 4 гривні. Як купляли, люди так і купляють, беруть хорошо. Хліб у нас хороший, добрий.
На Сумщині є кілька осередків масового випікання хліба у Сумах, Ромнах та Конотопі. Кожна компанія встановлює свою вартість, в основному відштовхується від ціни за борошно, а вона з серпня збільшилася на тисячу. Зараз це майже 4600 гривень за тонну. Далі може бути більше, запевняють в Києві. Через девальвацію гривні кінцева максимальна ціна на мучне має шанси підстрибнути до червонця. А додатковий фактор ризику – ще й стан озимих – близько 15% слабких і зріджених посівів. Тож те, що торік область зібрала рекордну кількість збіжжя, ще не гарантія цінової стабільності.
Ну, вони такі, як осінню ушли, слаби і зріжені. Так вони залишилися. Змін таких немає. Але озимі сьогодні почувають себе добре. Змін ніяких поки що немає. Погодні умови поки негативно не впливають на стан озимих культур.
Навіть використання комбінатами борошна з аграрного фонду, що традиційно стримувало ціновий ріст, не може пригальмувати, зокрема, процеси у межах Сумської області. Бо й досі аграрії не підписали угоду з Кролевецьким і Сумським комбінатами, щоб мати шанс дати їм дешеві зернові. Відтак гривня подорожчання лише квіточки, і до таких кардинальних змін у вартості буханців не готові сумчани.
Наши доходы населения какие сейчас стали? Упали. Все растет, цены растут. Как можно этому радоваться?
Конечно, погано.
И положительно нельзя сказать, ну, видно, вынуждено государство, чтобы поднять цену. Бензин дорожает там или еще что-нибудь.
Не дуже добре, тому що це все ж таки хліб, і він не повинен <laughs> коштувати дуже дорого.
Будемо переходити на щось інше, будемо самі пекти.
Підняття ціни обґрунтоване, запевняють експерти. Вартість зросла не лише на борошно, але й енергоносії та допоміжні речовини для випікання хліба.
Якщо відбувається підвищення борошна на 10%, то підвищення хліба відпускної ціни може обґрунтовано бути на 5%. Тому, розумієте, це ринкові закони, норми, які хіба що можливо подолати інтервенцією із резервних фондів.
Або ж не вивозити зернові за кордон, говорять в антимонопольному, бо ж Україна в десятці найбільших експортерів збіжжя. І, здавалось би, те, що вирощуємо на своїй землі, повинно й коштувати менше. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.